Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на мої, хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на мої, хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Вірного сина України Кушпіля Володимира Олександровича. Народився Володимир десятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у селі Мощони Гощанського району Рівненської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив Малятинську школу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році здобув освіту у Вищому професійному училищі в місті Рівному за спеціальністю електрогазозварювальник, після чого працював різноробочим. Довгий час жив та працював за спеціальністю у Славуті, зокрема й на підприємстві «Ювента». двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до Збройних сил України. одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року солдат Кушпіль Володимир Олександрович, мужньо виконуючи військовий обов'язок, загинув у бою за Україну. Виконавчий комітет, депутатський корпус Славутської міської ради та вся Славутська громада висловлюють щирі співчуття рідним та близьким відданого воїна України. Просимо вшанувати пам'ять загиблого героя, а також усіх полеглих за Україну захисників хвилиною мовчання. Із загиблим героєм.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, видадуть ми чужі люди, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос
Воскрес із мертвих, смертю смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Твою пам'ять.
Упокій, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая і непорочна Діво, що Безсіменно породила, молися за спасіння душі його.
За дорученням Президента України, Верховного Головнокомандувача, прийміть цей прапор як символ держави, за яку міцно і до кінця стояв ваш чоловік.